Вітаю, з вами Лідія Середюк і далі говоримо про головні події в Україні та світі. Іран завдав масованого удару по Ізраїлю. Уперше з власної території, а не за допомогою проксі-угрупувань. Цієї ночі Тегеран запустив балістичні та крилаті ракети, а також дрони. Ізраїль скликає Радбез ООН, а США ініціюють засідання Великої Сімки. Які наслідки цієї атаки та як на неї реагує світ, розповість Роман Середюк.
Після низки погроз Іран таки наважився атакувати Ізраїль із повітря. У ніч на неділю він запустив сто сімдесят дронів, тридцять крилатих ракет і сто двадцять балістичних. Такі цифри оприлюднили ізраїльські ЗМІ. Атака тривала понад п'ять годин. Це перший напад Тегерану зі своєї території без допомоги проксі-угрупувань. Хоча ці держави ворогують уже сорок п'ять років із часів ісламської революції в Ірані. Цього разу іранцям допомагали й деякі сусіди – Сирія, Ліван та Ємен. Ворожі об'єкти збивали у небі Ізраїлю та ще на підльоті до його кордонів. Працювали повітряні сили країни. Їм допомагали винищувачі США та Великої Британії. Ізраїль заявив, що збив дев'яносто дев'ять повітряних цілей. Речник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі повідомив, що через непряме влучання була пошкоджена військова база на півдні. Загалом постраждала тридцять одна людина, серед них двоє дітей.
Увечері Іран розпочав широкомасштабну скоординовану атаку на Ізраїль. Іранський режим випустив масовий рій із понад двохсот безпілотників-убивць, крилатих і балістичних ракет у бік держави Ізраїль. Разом із нашими союзниками та партнерами в регіоні ми працюємо, щоб захиститися від атаки Ірану. Ми перехопили переважну більшість ракет ізраїльськими системами. Окрім того, ми знищили та продовжуємо знищувати десятки ударних безпілотників, а також крилаті та балістичні ракети за межами Ізраїлю.
Ізраїль анонсував рішучу відповідь Ірану. Зі свого боку, Тегеран стверджує, що це відплата за удар по їхньому консульству в Сирії. Тоді загинули сім офіцерів, серед них старший командир корпусу вартових революції Ірану. Президент США Джо Байден провів телефонну розмову з прем'єром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Американський лідер скликає зібрання лідерів країн джі сім. Вони повинні скоординувати спільну дипломатичну відповідь на атаку Ірану.
За моїм дорученням, щоб підтримати оборону Ізраїлю, протягом останнього тижня американські військові перемістили в регіон літаки та есмінці проти балістичних ракет. Завдяки цьому розгортанню та надзвичайній майстерності наших військовослужбовців ми допомогли Ізраїлю збити майже всі безпілотники та ракети. Я розмовляв із прем'єр-міністром Нетаньягу, щоб підтвердити тверду відданість Америки безпеці Ізраїлю.
На іранську атаку відреагували й європейські лідери. Закликали припинити ескалацію, щоб не допустити більшого кровопролиття.
Я рішуче засуджую безрозсудний напад іранського режиму на Ізраїль. Іран знову продемонстрував, що має намір посіяти хаос. Велика Британія і далі захищатиме безпеку Ізраїлю та всіх наших регіональних партнерів, зокрема Йорданію та Ірак. Разом із нашими союзниками ми терміново працюємо над стабілізацією ситуації та запобігання подальшій ескалації. Ніхто не хоче бачити більше кровопролиття.
Рішуче засуджуємо атаку Ірану на Ізраїль. Потрібно зробити все, щоб не допустити подальшої ескалації в регіоні. Слід уникати більшого кровопролиття. Ми продовжимо уважно стежити за ситуацією з нашими партнерами.
Занепокоєння висловив й Китай. Закликав сторони до стриманості, а міжнародне співтовариство, надто впливові країни зіграти конструктивну роль задля забезпечення стабільності в регіоні. Тим часом Ізраїль скликає термінове засідання Радбезу ООН та закликає визнати корпус вартових ісламської революції Ірану терористичною організацією. Засідання у Нью-Йорку запланували в неділю на двадцять третю годину за київським часом. Роман Середюк, П'ятий канал.
Ескалація на Близькому Сході може сприяти розморожуванню військової допомоги для України. Цього не виключив журналіст Віталій Портников. Каже, необхідність допомоги Тель-Авіву може підштовхнути Конгрес США проголосувати за військовий пакет, який включає допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню.
В ці дні, коли стануть зрозумілі масштаби наслідків цього нападу із іранського на Ізраїль, знову виникне тема допомоги. Вона вже виникає, актуалізується знову у зв'язку з необхідністю швидких рішень з допомогою Ізраїлю. Вже не можна буде з цим зволікати. Ця історія може поламати всю партію. Я б не сказав, що це шахи, це покер Дональду Трампу та його прихильникам у Конгресі. І дійсно зараз ми можемо, наші шанси отримати допомогу, от в ці хвилини вони зростають.
І просто зараз на ютуб-каналі П'ятого тривають дві окремі трансляції з різних міст Ізраїлю. Ці кадри ви бачите наживо. Згодом з'явиться пряма трансляція ще з Тель-Авіва. Заходьте на наш ютуб-канал, дивіться та коментуйте. Вночі ворог атакував Україну шахедами. Десять безпілотників росіяни запустили з Курської області Ерефії. Ще чотири зенітні керовані ракети С триста та С чотириста летіли з тимчасово окупованої Донеччини. Як повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук, усі десять шахедів вдалося збити у межах Харківської області.
Вночі ворог завдав удару безпілотниками по Харкову. Атакували критичну інфраструктуру. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Двоє людей загинули у селі Веселе напередодні. Ще двоє поранені у Куп'янському районі. Загалом під ворожим прицілом було сімнадцять населених пунктів області. Дві людини поранені у Гуляйполі Запорізької області. Як повідомляє військова адміністрація, окупанти більше трьохсот разів гатили по сімох населених пунктах області. Пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. По ворожому об'єкту у Луганську вдарила українська авіація. Уразили пункт управління угрупування військ окупантів «Центр». Це підтвердив командувач повітряних сил Микола Олещук. На своїй сторінці у соцмережі він подякував українським льотчикам за успішно виконану роботу. Таких ударів по тилах супротивника буде більше, коли Україна отримає більше ракет від наших західних партнерів, додав Олещук. Отож, продовжуємо говорити про гарячу тему напад Ірану на Ізраїль. І просто зараз до нашого етеру долучається військовий експерт так, Олексій Гетьман. Пане Олексію, чи чуєте? Вітаю, пане Олексію.
Я чую. Вітаю, чую вас і бачу.
Отже, пане Олексію, іранський режим багато разів погрожував Ізраїлю знищити його, але зазвичай діяв за допомогою проксі армії, тобто це були і ХАМАС, і єменські хусити, а от у ніч проти неділі вдарив особисто по території Ізраїлю. Просте питання, чому і чому саме зараз?
Ох, це питання, знаєте, таке, чому? Вони ж анонсували, по-перше, тут е, трошечки е, дивна ситуація, ну не дивна, така незвична для нас ситуація. По-перше, Іран попередив, що він буде робити е, цей запуск, е, атаку повітряну. По-друге, він сьогодні в, на теренах ООН сказав, що це була помста за певні дії Ізраїля, і це помста тире попередження, і якщо Ізраїль буде далі там, ну, робити певні дії, ну, це можна дуже довго про це розповідати, то е, наступний удар буде більш потужний. Ну, от, е, по великому рахунку вся інформація. Тобто там не розпочалась е, е, потужна війна на Близькому Сході, як там вже було декілька війн, про які ми всі багато чули, там і війна шестиденна, і судного дня і так далі. Такого там поки що не відбулося, але напруга, ну, що, не, що як мінімум збільшилась, бо атака була серйозна і е, Чим, чим це, як буде розгортатися далі, ну, ми незабаром побачимо, але передчуття таке, що це, що, що продовження буде. Тут інше питання цікаве, як спрацювала їхня протиповітряна оборона Іра, Ірану, що це, Ізраїлю, і начебто там майже всі цілі були знищені, і вони були знищені не над територією Ізраїля, а на підльоті до Ізраїлю. І вони були знищені за допомогою, в тому числі тих авіаційних, авіаносних груп, які там неподалік знаходились Сполучених Штатів. Американці допомогли їм знищувати повітряні цілі власною зброєю. Оце, оце трошечки, ну, це дуже добре з одного боку, а з іншого виникає питання, а як же, а як же ми в Україні? Тобто Ізраїль може знищувати повітряні цілі на територію не своєї країни? Ізраїль може знищувати на території не своєї країни повітряні цілі, використовуючи літаки і не тільки літаки і військових Сполучених Штатів, а ми ні. Тобто щось якесь от те, що як Сполучені Штати втрутились в допомогу Ізраїлю, і те, що ми бачимо по відношенню до нас, тут я думаю, що у багатьох, хто починає зараз аналізувати, що, ну, читають інформацію, всім це дуже цікаво, всім це дуже важливо. Це інша зацікавленість, не то, що там цікаво, давайте подивимося. Це важливо, всі, всі цікавляться, але так, як допомогли Сполучені Штати, так як Ізраїль нищив не над своєю власною територією, щоб уламки падали на територію інших країн, так простіше кажучи. І дивлячись, як відбувається в нас, то виникає, ну, в мене дуже багато питань виникло. Дуже.
Так, Олексію, власне, до цього,
Чим ми гірше? Точніше, одне питання, чим ми, чим ми гірше?
власне, до цього аспекту, чи після оцього відбиття іранської атаки, чи можемо ми сподіватися на посилення, активізацію допомоги від Конгресу США, адже пакет для України – це такий загальний пакет і для Ізраїлю, і для Тайваню.
Да, ну там намагалися поділити окремо Ізраїль, окремо, ну, та, поки що, слава Богу, це в єдиному пакеті. Ну, посилиться, чи дасть це поштовх для того, щоб було прийнято рішення, чи не дасть. Ну, тут Джека, ну, ой, Майкла Джонсона багато чого залежить. Він начебто дуже хвилюється за ситуацію в Україні, але, знаєте, публічні заяви люд... політиків останнім часом вони, ну, не відповідають тому, що вони роблять насправді. От ваші, на ваших каналах, на інших каналах багато політичних експертів кажуть, що зараз слухати публічне висловлювання політичних діячів, ну, майже не варто. Треба дивитися за їхніми, за тими справами, які вони роблять. Нам треба навчитися аналізувати не гасла, які висловлюють різні люди, а те, що вони роблять. От що би не казав спікер Конгресу Сполучених Штатів, Він ледь не самотужки призупинив допомогу трьом країнам, дві з яких вже в стадії війни і одна підготовки війни. А всі інші розмови – це взагалі, що він там схвильований, що він там дуже опікується. Гроші, які нам були потрібні, не, не, не виділяються поки що Сполученими Штатами. Зенітних ракетних комплексів «Патріот» Сполучені Штати не передали нам жодної одиниці. А всі інші слова, це можна ще раз, давайте. Це стосується всередині нашої країни і в, і в інших країнах, європейських країнах. Давайте все ж таки нам будемо вчитися аналізувати дії людей, а не слова. От нам дуже подобається Макрон з його словами. Франція знаходиться серед європейських країн за рівнем допомоги Україні на шістнадцятому місці. Середнє між Естонією і Литвою. Але слова які гарні. Але шістнадцяте місце за обсягом допомоги нашої країни. Ну так, наприклад, Німеччина не дуже добрий. Шольц, ми всі не любимо, на першому місці по рівню допомоги. Тобто слова і діла. Давайте оцінювати по справах. І як всередині країни, так і зовні. Особливо всередині.
Пане Олексію, і, до речі, про словесні заяви, ну і, можливо, дії. Знаємо, що сьогодні Радбез ООН збиратиметься о двадцять третій годині за київським часом. На вашу думку, які заяви ми можемо звідти почути і чи очікувати якихось взагалі практичних результатів?
О, я навіть не хочу, знаєте, от чесно, ну я думаю, що тут я відреагував, пробачте, трошечки театрально, але ну від душі.
Емоційно трохи.
Е, ну, слухайте, ну, вони будуть дуже схвильовані. Вони будуть дуже-дуже схвильовані. Вони е, висловлюють крайню озабоченість, відповідаючи. Вони скажуть, що не можна більше атакувати. Я знаю, що вони скажуть. І ми з вами все знаємо, що вони скажуть. Давайте, от, е, е, ну це вже, ну це вже просто смішно. Ну, слухайте, що вони якісь рішення приймуть проти Ірану? Ні. Що вони щось е, скажуть, е, додадуть туди якийсь військовий контингент? Вони ведуть миротворців? Вони щось зроблять? Ні. Вони виразять схвильованість. Мені, слухайте, ну це ж не я не перший вже це кажу. Мені здається, що колись була Ліга націй, потім її розпустили, бо вона, вона була створена для того, щоб після першої не було Другої світової війни, щоб зупинити це, вона не зупинила, її розігнали. Мені здається, що ООН треба розігнати як можна швидше. Дуже велика кількість грошей зекономимо. Бо ця організація, вона не потрібна, Павло, що вона вирішує?
Пане Олексію, а...
Вона висловлює стурбованість. Я треба, я не кажу, що міжнародні організації не треба, їх треба замінювати на такі організації, можуть впливати і дійсно зупиняти війни. Ну, от якась країна намагається напасти на іншу країну, то мають бути такі реакції, світова така реакція, щоб ця країна перехотілося це робити. Перехотілося. В різний спосіб, економічно, фізі...
Дякую.
військово, політично і так далі. А ви висловлюєте стурбованість, ну висловлюйте далі. Ну, знаєте, я, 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 Я тезисно почитаю, що там вони прийняли, дивитися на це просто мені сил не вистачить. Ну, ну, як вони будуть з такими, знаєте, стурбованими обличчями розказувати, як вони стурбовані, як це погано, і що це гуманітарна катастрофа, і що так робити не можна. Ви знаєте, мені здається, що е, оці діячі, пробачте, що я трошки перетягую час, вони от, вони родичі з Тунберг, яка теж дуже схвильована, що кити там гинуть десь в Атлантиці. Ну, то таке.
Дякую, пане Олексію, за ваш аналіз. Будемо стежити все ж таки за цією ситуацією і дивитися, чи обмежиться словесними застереженнями, чи все ж таки будуть якісь міжнародні наслідки щодо Ірану.
Не будуть. Давайте. Ставлю на те, що не будуть.
Дякую, пане Олексію, за вашу думку. Такий аналіз почули від військового експерта Олексія Гетьмана. Далі в нашому етері наступний військовий експерт. Долучаємо Іллю Соколова, військового інструктора. Вітаю вас в нашому етері.
Моє вітання.
Отже, е, знову починаємо про причини. Нам, зрештою, відомо, адже Іран давно погрожував знищити Ізраїль, але з власної території і, власне, саме тепер. Чому, на вашу думку?
Неделю назад был нанесен удар по зданию возле посольства Ирана в Сирии, где были ликвидированы два генерала иранских. И Иран решил таким образом обосновать свое нападение на Израиль. Они сказали, что по Израилю будет нанесен ответный удар, но по большому счету у них ничего не вышло. девяносто девять процентов ракет, беспилотников, все было уничтожено в воздухе. И большая половина из всего, что они запустила, было уничтожено еще на подлете на территории Сирии, Ирака и Иордании.
Але от першого квітня, коли Ізраїль ударив по представництву Тегерана у Сирії, вони не могли не знати про наслідки, які можуть бути. Як гадаєте, яким був план, чого очікував і, можливо, що планував Ізраїль?
Мы рассчитывали на то, что Иран попытается как-то ответить, но исходя из того, что у нас одно из лучших В В С в мире и П В О на Ближнем Востоке, я практически уверен, что наши военные были уверены, что они совсем справятся. Что, в принципе, и, и получилось.
Знаємо, що ви зараз перебуваєте в Ізраїлі. Скажіть, будь ласка, як це відчувалося, зважаючи, що атака була дуже масованою, сили П П О Ізраїлю відпрацювали на дев'яносто дев'ять відсотків, але як вам було емоційно, як це відчувалося для самих ізраїльтян?
Так.
Смотрите, я живу в самом центре страны. В самом центре страны это не ощущалось вообще никак. Где-то очень далеко на фоне слышны были взрывы. Но это было где-то очень далеко и очень на фоне. Люди, живущие на юге и на севере, да, это ощутили из-за большого количества сирен и избития над их головами. В центре не было, то есть вообще ничего не было, по большому счету. До центра ничего не долетело, все было уничтожено на подлете.
А от як гадаєте, якою буде реакція міжнародної спільноти? Адже Іран і так обкладений численними санкціями. Утім, вже маємо реакцію і Сполучених Штатів, і європейських лідерів. І сьогодні скликається Радбез ООН. Чи очікувати реальних таких дій, практичних заяв чи просто словесного занепокоєння? І як гадаєте, чи реально на Іран тиснути от дієвим чином, зважаючи, що ця країна, попри санкції, і так виготовляє купу озброєння, чи можна вплинути лише військовим шляхом?
Ну, такие страны, как Иран и Россия, Северная Корея, они понимают только язык силы. Все мы знаем, что он это организация импотентов, поэтому они могут говорить все, что угодно, принимать любые резолюции, но из этого ничего не выйдет, и по большому счету они никому не интересны.
І, до речі, от наскільки я розумію, Росія вже не залежить, ну тобто очікувано, що Іран використав навіть Україну деякою мірою як такий полігон, адже відомо, що Росія великими такими масштабами закуповує в Ірану свої шахеди, застосовує по українських мирних людях. Як думаєте, чи Іран хотів побачити, як їхні дрони вражають реальні інфраструктурні об'єкти і таким чином планував і свої операції в Ізраїлі?
Абсолютно да, возможно, но Иран не рассчитывал, что у нас ПВО немножко другого уровня и ВВС самолеты немного другого уровня. И поэтому я думаю, что это еще одно подтверждение миру, что Украине как можно быстрее надо передавать эф шестнадцать, чтобы многие ракеты и шахеды сбивались в воздухе еще на подлете к территории Украины, что, в принципе, вполне реально и возможно.
А як гадаєте, як відповість Ізраїль на цей напад?
Я думаю, что в ближайшее время будет нанесен серьезный и ракетный удар, скорее всего, по ядерной программе Ирана.
Дякую вам велике, що долучилися до нашого етеру. Нагадаю, Ілля Соколов, військовий інструктор, був з нами на зв'язку. Отож, продовжуємо в етері новини.
І далі до втрат, яких завдали сили оборони російським військам. вісімсот дев'яносто окупантів знищили сили оборони минулої доби. Загальні бойові втрати ворога вже понад чотириста п'ятдесят три тисячі. Про це звітує Генштаб. Наші захисники спопилили п'ять ворожих танків та два десятки бойових броньованих машин. На металобрухт перетворили тридцять чотири артилерійські системи та одну реактивну систему залпового вогню, а також два засоби протиповітряної оборони. Не долетіли до своїх цілей тридцять чотири безпілотники та одна крилата ракета супротивника. Автопарк загарбників не дорахувався шістдесяти трьох автомобілів та автоцистерн, а також дванадцяти одиниць спеціальної техніки. Отож, це були всі новини на цю мить. Не перемикайтеся. Далі в етері п'ятого трансляція богослужіння Греко-католицької церкви.